Доброго дня, Україно! Так, настав час для переробки нашого Т-150 під мановський двигун. В даний момент у нас стоїть ЯМЗ 236. У першу чергу хочеться, щоб даний трактор спалював менше дизельного топлива на ту саму оранку, на те саме рихлення. Друге, також хочеться, щоб мотор був надійніший. Зараз будемо заїжджати в склад. Там, де й будуть проходити всі процедури. Даний двигун, ну, двигун як двигун. ЯМЗ заводиться хорошо. Розход на оранки у нас був 26-28 літрів із велесовським плугом на глибину 35 сантиметрів оранки. І на рихленні так само. Щось батько забув. Так, друзі, заїхали в склад. Так. Наш монстр в усій своїй красі. Так, а це, друзі, друге серце нашого Т-150. Так, двигун із машини МАН, 260 лошадиних сил. Переходна плита. Т-150-овський кожух, ямзовський. Так, це що нам прийшло? Переварено місце під крильчатку. Крильчатка в комплекті. Патрубок на турбіну. Ну, він заводський, повинен стояти отак. Будемо ми робити взагалі другий, тому що будемо ми це діло закольцовувати.
Ну а що, друзі, я про цей двигун вам можу сказати? Двигун після капіталки, поміняні гільзи, кольца, вкладиші, сальники клапанов, робилась діагностика головки, провірка топливної апаратури, перевірка форсунок, стартера, ну все, кріплення, так сказати, переварені чи зварені так, як должні вони бути, щоб воно стало на трактор без особих доопрацювань. Потрібно буде пересверлити отвори, наскільки я знаю. Також в комплекті вал і кільце на майбутній дифузор. Так, там не видно нічого. Ну, друзі, отак воно входить. Оце така. В такій комплектації прийшов даний двигун. Компресор двохциліндровий. Должно бути все супер. Так, а даний двигун ЯМЗ 236 буде продаватись разом із щепленням, разом з кожухом, з усім, скажімо так. По даному двигунові, ну а що, двигун як двигун, заводиться в будь-який мороз, це ЯМЗ. Лопнувший колектор в одному місці. І в принципі все. Масло брав адекватно. За оранку доливали літру півтори на 100 гектар. Десь так. Працював на воді, не на тосолі. Кому буде цікаво, телефонуйте. Все, друзі, всім пока.